У неділю, 21 серпня, перша команда київського «Динамо» вирушила до столиці Португалії Лісабону, де зіграє матч відповідь раунду плей-офф Ліги чемпіонів проти місцевої Бенфіки. У неділю вранці динамівці провели тренування у Лодзі, а по обіді поїхали до аеропорту, звідки вже взяли курс на західну частину Піренейського півострова. У майбутньому поєдинку наставник білосиніх Мірча Луческу розраховує на 23 польових футболістів та 3 голкіперів. У Лісабоні ввечері 22 серпня на Ештадіо до Спорт Лісбоа де Бенфіка пройде прес-конференція Мірчі Луческу та одного із футболістів «Динамо», а також передматчеве тренування, перші 15 хвилин якого будуть відкриті для преси. Нагадаємо, що в першому матчі, який відбувся у Лодзі, «Динамо» зазнало поразки з рахунком 0-2, а матч відповідь у Лісабоні відбудеться у вівторок, 23 серпня, початок о 22:00 за київським часом. Пряма трансляція доступна на Мегого. Усе менше часу залишається до початку нового сезону VBET Ліги. Уже найближчого вівторка, 23 серпня, команди проведуть матчі першого туру. «Динамо» мало зустрічатися із «Інгульцем», але через участь нашої команди в Лізі чемпіонів цю гру було перенесено. Для «Динамо» старт сезону відбудеться 28 серпня матчем у Львові із командою «Дніпро-1». У заявці «Динамо» на новий сезон Прем'єр-ліги наразі 50 футболістів, 30 із яких проходять за списком «Б» і відповідно будуть грати переважно у чемпіонаті юнацьких команд. Також у будь-який момент, навіть після початку сезону, гравці можуть бути дозаявлені. Цього сезону жіноча команда «Динамо» гратиме у вищій лізі України, де динамівки мають дебютувати 10 вересня матчем із «Колосом». Усього в новому сезоні у вищій лізі зіграють 12 команд, які зіграють за стандартною схемою в два кола. 11 турів у першому, який планується завершити на початку грудня, і ще 11 турів навесні 2023 року. Домашні матчі динамівська жіноча команда планує грати на клубній базі у Віті Литовській, де й готується до сезону. У неділю 21 серпня на базі дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо» імені Валерія Лобановського на Нивках відбулися завершальні матчі Кубка Валерія Лобановського серед команд 2012 року народження. У фінальному поєдинку за почесний кубок динамівці зустрічалися з однолітками зі столичної ДЮСШ «Чемпіон». І завдяки голкіперу у серії пенальті здобули трофей пам'яті великого тренера.